Untitled Goose Game – це інтересна і не дуже нова гра з прикольною, ніби недоробленою графікою. Ця гра відрізняється не лише своїм стилем, а ще й персонажем. Це просто гуска. Так, ніякого підтексту чи контексту, просто кілгочуча гуска. Наш геймплей починається з того, що головний герой виходить зі своєї умовної бази, де лежить декілька дзвіночків, які будуть грати одну сюжетну частину. Першим ділом, звичайно ж, тренінг. А далі ми можемо побачити сад чоловіка літнього віку, який дуже бережно і акуратно вирощує різні овочі. І просто живе. Головна задача гри – це виконувати весь список завдань, що нам було написано. Типу, зайдіть в сад, зробіть діда мокрим, або вкрадіть ключі, ну і так далі. Також, крім звичайних завдань, у нас є таємні. І одне з них – це закритися в саду без діда, яке я успішно виконав. На його локації є багато чого, з чим, звичайно ж, можна взаємодіяти. Та й завдання не нудні. Чого стоїть лише одне завдання під назвою «Пікнік». Та все ж таки нам потрібно буде покинути цього діда і піти до наступних наших жертв. Наступна локація – це сім'я торговців. Батько продає телевізори, мати продає їжу, а їхня дитина просто грається. В принципі, доволі інтересне місце, де є не менш інтересні завдання, до прикладу, закрити малого в телефонній будці або попасти на телебачення. Наступна локація – це два елегантних сусіда, що спочатку мали дружні наміри один до одного, та гусак вирішив зламати цю сієсту своїми витівками. Чоловік просто богач, який цілими днями читає газету і ходить як поважний джентльмен. А жінка – творча людина, що любить малювати, писати, ліпити скульптури і вирощувати квіти. Далі наш ГГ мандрує до кафе-ресторану, де працюють різні люди, починаючи від поварів і кур'єрів, закінчуючи старим клоуном, який старається веселити дітвору. Звичайно ж, локація ця вже буде побільше, ніж інші, та все рівно не найбільша. Тут є і самий ресторан, і його двір, і підвал під рестораном, і вхід у ресторан, і склад ресторана. Коротше кажучи, дуже велика локація. Ну і остання називається міні-місто. Вона вже буде найбільшою локацією, так як тут показані всі, кого ми вже пройшли раніше. Все містечко, починаючи з садівника, закінчуючи рестораном. І всередині цього арт-об'єкту стоїть будівля з дзвіночком. Ми мусимо взяти той дзвіночок і пройти всіх мешканців, щоб донести дзвін на нашу базу.
От, до речі, чому я казав, що ці дзвіночки на базі є важливим для сюжету цієї гри. Так як наш гусак, напевно, колекціонер чи щось типу того. Гра прикольна, запоминаюча і має незвичайну ідею, бо головний герой гуска-антагоніст. Коротше кажучи, великий лайк геймдизайнерам. А якщо додати ще й незвичайний стиль, то гру легко можна оцінити на 9 з 10. Чому не 10? <laughs> Бо важке управління. Дякую за перегляд відео, я над ним старався. Донайте мені на мою монобанку, щоб я й надалі викладав відео. А нагороду ви зможете попасти на мою закриту телеграм-групу, де я викладаю всі матеріали до відео, і ви їх, звичайно ж, можете скачати. Починаючи з мемів, закінчуючи самим геймплеєм, озвучкою і прев'юшками. Бажаю всім сієсти!